Вітаю вас, любі друзі, на каналі АвтоСвіт. Тут ми розбираємо різні цікаві дорожні ситуації. Сьогодні ми з вами розберемо 4 задачки. Відео буде коротким і інтуїтивно зрозумілим для кожного водія, незалежно від того, який він досвідчений водій чи тільки початківець. Тож, любі друзі, давайте переходити до першої задачки. А перша задачка у нас буде: чи дозволено водієві рух по трамвайній колії попутного напрямку в даній ситуації? А. Дозволено тільки по попутній трамвайній колії. І Б. Заборонено. Ми бачимо, любі друзі, що перед зеленим автомобілем створився затор і бачимо знак «Затор в дорожньому русі», який відповідає даній ситуації. За відповіддю ми звернемось до пункту 11.9, в якому чітко прописано, що забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку, відокремленої від проїзної частини. Любі друзі, коротко і зрозуміло. А якщо комусь щось не зрозуміло, ви обов'язково пишіть це в коментарях. Я відповім кожному на його запитання. Тому що взаємодія з аудиторією для мене це на першому місці. І не забувайте, любі друзі, про лайки і підписку, тому що мене це надзвичайно мотивує для того, щоб робити більше цікавих, а саме головне корисних відео для вас. Ну а ми, любі друзі, будемо переходити до наступної задачки. А наступна задачка у нас буде такою. Ви водій білого автомобіля. Вирішили перестроїтись ліворуч, а водій сірого автомобіля одночасно з вами вирішив перестроїтись праворуч. Ви А. Маєте перевагу за одночасного перестроювання, бо знаходитесь праворуч від водія сірого автомобіля. Б. Не маєте перевагу перед водієм сірого автомобіля. І В. Повинні дати дорогу згідно правил дорожнього руху в такій ситуації, бо рухаєтесь на дорозі з одностороннім рухом. За відповіддю, любі друзі, ми також звернемось до пункту 10.3, в якому чітко прописано, що за одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, зверніть увагу, любі друзі, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Любі друзі, також все коротко і все інтуїтивно зрозуміло. Ну а ми будемо переходити до третьої задачки. Який транспортний засіб правильно поставлено на дорозі з одностороннім рухом, якщо відомо, що обидва автомобілі не перешкоджають руху інших транспортних засобів? А. Червоний автомобіль, Б. Білий автомобіль і В. Обидва автомобілі.
За відповіддю ми звернемось також до пункту 15.5, подивимось, що він нам говорить. Біля тротуарів або інших місць із пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною. Зверніть увагу, а на підйомах тільки задньою частиною. Тут також, любі друзі, все зрозуміло, що свій кабріолет правильно поставив білий автомобіль. Ну а ми нарешті будемо переходити до четвертої задачки. Ви водій автомобіля, виїжджаючи з житлової зони, повинні дати дорогу А. Тільки автомобілю, Б. Тільки пішоходу і В. Автомобілю і пішоходу. Любі друзі, ця задачка легка і проста, тому що нам говорить пункт 10.2, що виїжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен дати дорогу транспортним засобам, велосипедистам і пішоходам. Якщо для вас це відео було цікавим, а саме головне корисним, ставте лайк, підписку. Любі друзі, всім мирного неба над головою і гарних успіхів у навчанні.